Доброго дня, це програма «Про актуальне», я її ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Тема програми «Розпродаж країни». Що ж насправді стоїть за новим етапом земельної реформи, який стартує з 1 січня 2024 року. Нагадаю, що проти продажу землі під час війни юридичним особам виступають фермери, селяни, дуже багато українців. Хоча, на жаль, багато українців чомусь вважають, що під час війни діє мораторій на продаж землі. Тож, які ризики несе новий етап, чого очікувати українцям з нового року, будемо говорити з гостем нашої студії. Це Роман Головін, голова Всеукраїнського об'єднання власників землі. Доброго дня, пане Романо.
Доброго дня.
І от перше запитання до вас. Тож, які ризики можуть нас очікувати після того, якщо з 1 січня все ж таки запрацює новий етап земельної так званої реформи?
Та ніяких ризиків, всі ризики вже відбулися. Вірніше, весь негатив вже настав. Просто наслухались різних, скажімо так, орендарських організацій, які під назвами там об'єднання фермерів, фермерські якісь аграрні ради, якісь там іще організації. Все це орендарі. Дійсно, їм, от, чесно кажучи, конкурувати між собою не дуже вигідно. Тим більше, коли хтось може купувати 10 тисяч гектарів на юридичну особу. Ну, я скажу так, що багато орендарів, в тому числі і ті, які зараз піднімають голос, от ви знаєте, другий етап реформи, а взагалі чи є це реформа, ми далі глянемо, не можна допускати, бо вони втіхаря вже понаскуповували не то що тисячі, десятки тисяч гектарів землі. Будь-який холдинг, у якого 100 тисяч гектарів землі, він вже скупив до 20 тисяч гектарів. Вже скупив на різних підставних осіб. Оці всякі фермерки, які виступають у вигляді там асоціацій, вони говорять: стоп, зупиніть. Юлія Тимошенко там підтримала їх. І при цьому яка риторика? Риторика, ви знаєте, що вони не зможуть скуповувати, бо зараз будуть великі компанії заходити і по 10 тисяч гектарів скуповувати. Тобто, чесно кажучи, виходить так, гвалтувати фермера можна, а агрохолдингам гвалтувати землю там і людей через землю не можна. Що ж це такі за правила? Все одно це злочин. Те, що роблять фермери, скуповують землю – злочин. Тимошенко підтверджує, що вона за те, щоб землю скуповували, при тому, що головний тезис є, що земля не продажна, ринку землі не може бути, земля належить українському народу, але тим не менше вони підтримують концентрацію землі. Неважливо, чи це буде 100 гектарів, чи це буде 1000 гектарів. Це концентрація землі, яка буде призводити подалі до негативних явищ.
Тому другий етап почнеться, він ще не почнеться, все вже відбувається. Оформлюють по 100 гектарів, підбирають, навіть і 1000 людей можуть підібрати, на яких буде це все куплено. Іноземці не можуть скуповувати. В принципі, до чого паніка? Паніку треба було розвивати ще там, в 19-му році, коли приймався цей закон, вірніше, зміни до законодавства, які передбачали, що земля стає продажною. От якраз від того почалися всі вже проблеми, які на сьогоднішній день формуються в Україні. І вирішення цих проблем – це повернення законодавства не то, що в ту початкову стадію, яка вона була в 2019 році, а повна зміна визначення статусу землі, визначення статусу власників землі, як повинно це бути, як ми повинні розвиватися. І не треба прикриватися там якимось одним європейськими стандартами, що тут фермер повинен бути як в Європі, при цьому в Європі фермер не скуповує землю, як у нас скуповує фермер. І агрохолдингам не треба говорити про те, що Європа відстала і все повинно бути великих холдингів по мільйону гектарів землі. Ми ж прекрасно розуміємо, що села розвалені, відсутність життя в селі – це завдяки орендарям. Тому я думаю, відповів вам, да, що лякатись другого етапу вже нема смисла, вже пізно. Ми повинні просто говорити правду. Орендарі і фермери хочуть скуповувати землю, вони бояться, що хтось прийде і дорожче буде давати ціну, і у них не буде доступу до грабунку людей, гвалтування землі, перекриють доступ. Тому чекаємо, яке у вас буде друге запитання.
Ну, тому, тобто, перш за все страждають звичайні селяни, правильно? Які вимушені свої паї.
Давайте, да, бо абсолютно правильно, на сьогоднішній день власники землі, бо починають плутати орендаря, фермера і селянами. Це зовсім різні категорії. Поняття фермера у нас взагалі в Україні немає. Зараз там змінюється законодавство. До цього Верховний суд же визнав, що фермерське господарство – це як товка. Вони починають там верещати, визжати. Ви розумієте, за цими асоціаціями, в принципі, що вони хочуть, як вони хочуть, вони не розуміють. Просто це такий певний таблоїд. Ну, от ми асоціація фермерів. А у нас фермер і орендар, у якого 2000 гектарів. І сьогодні мені порядка 8 людей телефонувало, і половина казала, я фермер. Я кажу, скільки в тебе гектарів? 4. Ну, по міркам те, як склалося в Україні, то ти не фермер, ти просто власник землі, який працює самостійно і поки що не організовано. Долучайся до нашого товариства, буде організовано, буде більше прибутку і не треба, як то кажуть, зволікати з цими питаннями. Кооперація, да, кооперація буде спасати українців і ті, хто обробляє землю самостійно. Вона буде спасати і тих власників, які ще не думали землю обробляти самостійно і при цьому не хочуть продавати землю.
Тому селяни, от дійсно селяни, власники землі, будемо правильніше говорити, вони зажаті між великими агрохолдингами, так, які тиснуть на них і забрали землю, і люди не можуть забрати цю землю. Робляться всі умови, щоб власники землі не перейшли до самостійного господарювання. А з іншої сторони, фермери і асоціації. Хто 50, хто 100 гектарів взяв, але одне бажання грабувати власника землі, сплачуючи мізерну орендну плату і формуючи собі прибутки. Знаєте, як люди самі говорять, що їхній фермер собі купив нового «Лексуса», а на фронт дав ржавого пікапа. Ну, питання не в тому, що там необхідно новий «Лексус» на фронт. Питання в тому, що за новий «Лексус» можна купити десятки таких потриманих пікапів, які є необхідним. Тобто, чим ділиться орендар і чим ділиться фермер, це крохи зі столу. А все остальне вкрадене він забирає собі. І виходить так, що маючи, наприклад, там 500 000 гектарів землі, ми прекрасно розуміємо, що ці агрохолдинги не дають нам, наприклад, 250 тисяч солдат. От просто десь там найняли найманців, які повинні захищати їхній бізнес. Тобто орендарі хочуть за спинами звичайних селян, у яких вони відібрали землю, за спинами цих власників землі, красти на цій землі, і ще щоб вони захищали вкрадене орендарями у них же самих. І туди ж відносять також фермери. Я вам скажу так, що от ми колись робили публікували дві статті: «Орендар – ворог селянина» і «Фермер – ворог селянина». В принципі, реакція людей однакова на одну і іншу статтю. Тобто людина, власник землі, селянин, він не вирізняє, чи це орендар, чи це фермер. Вони всі розуміють, що їх обкрадають, це зло, і, в принципі, не знають, що робити. Ми розказуємо, що робити, популяризуємо, показуємо, як робити на прикладі, для того, щоб уже людина усвідомлювала, забирала землю з оренди, коли прийде срок, в тому числі давала позови до суду, багато зараз позовів іде до суду на розірвання, і переходила до самостійного господарювання. Да, це ми будемо переходити як до Європи, і ми повинні переходити не від того, що ми туди хочемо чи як, просто це прогресивна, вона була і залишається прогресивна форма самостійного господарювання, але в принципі в певній кооперації.
В мене уточнення. Дивіться, дивлячись на те, що зараз відбувається, і на наступний етап так званої земельної реформи, чи не буде такого, що наші хлопці-фермери повернуться і селяни так само повернуться з війни потім, а землі вже не буде, тому що, на жаль, все буде розкуплено. Може бути таке?
Давайте так, на сьогоднішній день, знову ж таки, не путаємо фермерів і селян. Це різні категорії і світ, бачення світу і розуміння. От у нас половина позовів, де ми допомагаємо, так чи інакше, позови по розірванню договору, це власники землі, які на передовій, які під Бахмутом, які під Куп'янськом, які під Авдіївкою. І ми, знаєте, як з однієї сторони переживаємо за справу, з іншої ми переживаємо безпосередньо за них. Оце власник землі, а у нього в оренду взяв фермер, взяв орендар. Тому давайте не будемо ділити. Земля не може бути відчужена без дозволу, так, чи без волевиявлення власника землі. Того, коли вони повернуться, питання буде стояти, і ми прописували це в законопроєкті, мати право розірвати договір оренди за власним волевиявленням. Тобто дається орендарю, фермеру один рік на те, щоб він завершив свою там процедури, які він почав, ну, роботи на землі, завершив і віддав цю землю. Більш жорстокий варіант в цьому плані – це коли вже буде виходити законодавча ініціатива, яка буде розглядати, щоб власники землі були поставлені в пріоритети, самостійне господарювання в пріоритеті, воно було фінансово забезпечено, організовано і з технічної сторони, і розглядалося це в розрізі кооперації. У нас для нашої країни спасінням, і зараз ви чуєте багато про те, що я говорив ще на початку війни, що нам необхідно змінювати суспільно-економічні відносини. Ну, зараз в різних формах говорять, там якась нова Україна, там якийсь там суспільний договір. Ні, нам зміна суспільно-економічних відносин. Сюди входить і націоналізація критичної інфраструктури, націоналізація важливих об'єктів. Тобто це підпадає під перше головне, це одержавлення. Держава повинна нарощувати власні активи, не розпродавати, а нарощувати. Для прикладу, та ж Польща до останнього часу нарощувала державне в економіці. Наприклад, будує на кордоні з Україною термінал, але будує це не приватна якась особа, приватна компанія, а будує державна компанія. Тобто державна компанія буде фактично приймати зерно з України, Тримати його, до якогось дороблювати і далі вже експортувати через свої порти, ну, через порти Польщі чи, можливо, там і будуть в Німеччину вести, якщо не буде достатньо пропускної спроможності портів Польщі. Тому оце приклад, як працює держава. Друге – це комуналізація. Це коли огромадження, коли до громади теж формує. І також приклад Польщі, де до 30% доходу бюджету громади, гміни, у них гміни, формується за рахунок комунального майна, майна громади. То вони теж розвиваються і формують. А у нас навпаки роздають. У громадах зараз великі площі землі, які фактично громада отримує в кращому випадку там в середньому від 1000 до 2000 гривень за один гектар. Хоча б мала б отримувати 10 і більше тисяч з одного гектару. Це дуже суттєве збільшення бюджету. Ну і третє, те, що ми говоримо, кооперацію. Нам треба її розвивати. Ще за часів царя Гороха Україна була одною з лідерів кооперації. На першому місці в Європі була Німеччина, а потім по інтенсивності була Україна. Були артілі, які, ну це теж кооперація, яка виготовляли масло, там, артілі з виробництва тих же самих зернових. Багато було артілів. На одне село могло бути 2-3 артілі різних. І ти мог бути учасником і там, і там. Тобто, ви розумієте, що більше 100 років назад мій дід вже і мій прадід, вони вже займалися тою кооперацією, яку зараз ми розвиваємо. А ми проговоримо про якесь там фермерство, якісь там моделі, які не можуть існувати. От, говорять про те, що, знаєте, ще при комуністах хтось відхватив по 60, по 90 гектарів фермерської землі і зараз її викуповує за 2,5 тисячі за гектар. Це на голову не налазить. Це виходить так, я залишився без землі, бо я народився пізніше, а хтось, хто жив при комуністах і ще встигнув там на початку 90-х років, повідхвачували собі по 60, там, по 90 гектарів землі, а зараз можуть іще її викупити, якщо вони там в постійному користуванні чи більше інші якісь там були умови. Тобто ми повинні підвести до загального знаменника все ж таки, що з землею, і орієнтуватися, я повторюся, в першу чергу на кооперацію і орієнтуватися, те, що ми хочемо, що українець власник, а не якийсь ефективний орендодавець або там найманий працівник, і відходити від того, що ми повинні там якийсь клас формувати, і від того, що якийсь фермер чи орендар створює робочі місця. Ніхріна він не створює і на сьогоднішній день не сплачує жодного податку. Жоден орендар і фермер не сплачує жодного податку, щоб ви розуміли. Вони просто перерахуйки. Вони перераховують ті податки, які формує земля, і податки, які формуються з доходів власників землі.
Тоді в мене запитання.
Тому ми чітко так.
Да, в мене запитання, що робити в цій ситуації, коли у нас зараз і так іде війна, і чому в умовах війни у нас працює ринок землі, ми продаємо землю і тим паче за дуже низькою ціною. Чому у нас нема мораторію і чи можемо ми зупинити звичайні українці цю або якось вплинути на цю ситуацію?
Вплинути, да, тут і всі прекрасно розуміють, що ринок так званий необхідно було б зупинити і перейти до розгляду прогресивних форм. Відразу задати ці прогресивні форми. Ну я ж кажу, якщо Батьківщина і Тимошенко, яка базувалася завжди на селі разом з Томичем, вони говорять, ви знаєте, нам не дають скупити, і ми боїмося, що ми не зможемо скуповувати землю, то давайте ми якийсь там другий етап. А не виходять же ж, не говорять, що а давайте ми весь цей закон, який був 13 і 14, кажеться, цього листопада 19 року прийнятий, давайте ми їх зупинимо. Зараз мораторій, земля не продається. І придумуємо, як ми повинні організувати земельні відносини. І неважливо, і не чекати в цій ситуації, там, коли у нас буде закінчиться війна. І не чекати там перемоги. Все, ми вже повинні на цьому етапі вже тут безпосередньо перемагати, формувати правильні суспільно-економічні відносини. Бо будь-які суспільно-економічні відносини, які не влаштовують народ, вони будуть впливати на всі питання, всі моменти. Коли говорять мобілізація, то всі говорять, а ви знаєте, нема мотивації. А мобілізація – це ж не тільки зібрати чоловіків і дати чи не дати їм там лопати. Бо у нас же ж є розумні, кажуть, що українці підуть із лопатами воювати. Ні, не в цьому. Мобілізація якраз заключається також в тому, що українці вже зараз повинні розуміти, що формуються нові умови. Українець – власник. Землю не можна забрати на 7 років, бо так закон говорить. Існують, скажімо так, механізми, розроблені програми, в тому числі там я як науковець з іншим науковцем ці програми розробляли, де передбачається самостійне господарювання, де передбачається беззаставне кредитування. Все це робиться на базі того ж самого Національного банку і державних банків, і банків, які, скажімо так, власниками яких є Міністерство фінансів. А це 67% банківських послуг. І ми можемо організовувати, об'єднувати людей. Зрошення також не може піти, бо є власники землі. І фактично хтось тягне зрошення по землі власника, не погоджуючи. Тобто влада весь цей час скажімо так, земельних відносинах хотіла перепригнути людей, переплюнути, знаєте, як, зменшити їхню вартість, знецінити. І все хотіли б вирішувати і доходити закони до того, що орендар може вирішувати що завгодно по землі без відома власника. А коли власник прийде і скаже, а віддай мені землю, орендар скаже, ти знаєш, я вклав в неї 400 тисяч. Повернеш мені 400 тисяч, віддам землю. Без всяких погоджень і дозволів, що людині залишається? А фактично в нього землю забрали, бо він скаже, я на зрошення потратив, я ще кудись потратив. І такі проекти, і такі бачення є. Да, є бачення віджати землю. Ну, воно складновато у них іде, але ж давайте так. 7 років є антиконституційна норма, є. Тепер договір після закінчення з 2020 року, після закінчення він вже автоматично поновлюється. Вже не треба писати листи орендарю, пропонувати. Вже все чітко сказали, він автоматично продовжується на той же самий строк, на тих же самих умовах. І я вам скажу, що дуже багато власників не знають, як припиняти договори, які укладені після липня 2020 року або були внесені зміни після 2020 року. Ми допомагаємо, але якщо людина до нас не звернулася, вона точно попадає в халепу. Тому що робити?
Тобто для
Що робити? Я ж говорю, перше, для людей не продовжувати договори оренди. Якщо він не знає, хто такий Роман Головін, чи не знає, що таке товариство власників землі, він може продовжити договір на один рік. На один рік. Чітко виставляйте позицію на один рік. Уже багато людей зверталось, ми вже багатьом допомогли, як і додатковими угодами, так і взагалі угодами. Нові договори ми також розробили, які дозволяють користуватися орендарю землею тільки один рік. Це перше, один рік. Це саме головне, це коли ти на короткій такій дистанції тримаєш, а не людина 80 років підписує договір на 5 років. Які шанси, що вона доживе до закінчення того року? А що скажуть діти? Так от, друге, діти, внуки, ідіть до батьків, дідів і питайте, а що ви там зробили з землею? Розбирайтеся, бо земля на сьогоднішній день, це в Україні, при тому, що ви, як ви говорите, що там ціна невисока, так, вона обґрунтовується тим прибутком, тією ситуації, але на сьогоднішній день навіть та орендна плата низька, яку платять орендарі, з точки зору іноземних інвестицій, да, які відбуваються, там іноземці платять, це дуже приваблива інвестиція. Тому для чого продавати землю, якщо інші її хочуть скупити для того, щоб мати дуже-дуже гарні інвестиції? Ну, ми не будемо розрахунки приводити, то вже при, скажімо так, при бажанні або кому цікаво, нехай знаходять мене в Ютубі чи в Фейсбуці, і ми надаємо такі розрахунки. Так от, Це друге, розібратися, що робити. Якщо у вас закінчується договір, у вас є трохи грошенят, починайте працювати на землі самі. Це не з лопатою, це не сапкою. На сьогоднішній день самостійне господарювання – це більш організаційні моменти. В Київській області вже конкуренція з надання послуг, послуг оранки, дисків, посіву, комбайнів, вже є конкуренція. Тому вона буде поширюватися і по всій Україні, і ви можете спокійно на свою ділянку замовити послуги, вам посіють, оброблять, захистять і зберуть. І у вас буде власний врожай. І в будь-якому разі це більше прибутку, ніж те, що вам приносить оренда. А якщо ви долучитесь до нашого товариства, Всеукраїнського товариства власників землі, і ми, це така організаційно-виробнича платформа, це вже приклад кооперації, ви зможете вже отримувати більше прибутку, бо у нас централізована бухгалтерія, у нас ви не будете сплачувати мінімальне податкове зобов'язання, земельний податок, різні доведені податкові зобов'язання, мати податковий кредит, а саме головне, ви зможете продавати продукцію в півтора рази більш, півтора рази за вищою ціною, в півтора рази. Всі прекрасно розуміють, хто самі обробляє землю, що за готівку вони продають десь в півтора рази дешевше. А з новими, скажімо так, ініціативами по доходам Кабінету міністрів, ця різниця ще буде більша, бо ми будемо переходити до загальної системи і вже механізми тіньового опублічення продукції рослинництва, тобто врожаю, вони вже будуть більш дорожчі. І тому вже ціна буде не в півтора рази, скажімо так, нижче, а вдвічі нижче. Ті, хто займається землею, називають себе одноосібниками, я б краще їм говорив би, що вони самостійники. Розуміють, про що я веду мову.
Тоді в мене ще таке, пане Романе, ще таке уточнення.
Алло?
Якщо ми все це резюмуємо з вами, бо час програми добігає кінця, тобто українці мають усвідомити в першу чергу, що саме селяни є власниками своєї землі, почати її цінувати, об'єднуватися, робити кооперації і тиснути на владу для того, щоб все ж таки був введено хоча б на стан під час війни мораторій на продаж землі, а взагалі, щоб цей ганебний закон взагалі було скасовано, адже якщо ми йдемо в Європу, то ми знаємо, що там землю не продають. Я правильно розумію?
Абсолютно правильно, я хотів би ще додати. Ви розумієте, що для власників землі на сьогоднішній день, той, як вони кажуть, відкрили перший рівень реформи, другий там чи ринок землі, він абсолютно нічого не дає. Відповідно до 131 статті Земельного кодексу, якраз яку змінили відповідно з цією реформою, власник землі не має права продати землю без дозволу орендаря, без дозволу цього грьобаного фермера, які виступають і тут, знаєте, як розводять якісь концерти про те, що ой, другий етап треба відмінити. Все треба відмінити. Не треба брехати, не треба дурити людей. Ви нікчеми, які дурите людей і ще й підбурюєте під це ту ж саму Тимошенко. Ну і, в принципі, не тільки, я бачу там політики, вони з однієї кальки читають, що треба зупинити другий етап. І перший етап треба зупиняти, і переходити до прогресивних земельних відносин. Ви зрозуміли, на сьогоднішній день у власника абсолютно ніяких прав не з'явилось. Низька ціна, як, ну, на вашу думку, низька ціна за землю, якраз і формується, що власнику треба прийти і отримати дозвіл. Тобто землю може купити тільки орендар, тільки фермер. Розумієте? Тому абсолютно українці нічого не втратять, власники землі, від того, що відмінять так званий ринок землі. Ми можемо говорити про обіг прав на землю, але між українцями одна ділянка, як то кажуть, в одні руки. Якщо у вас немає ділянки земельної, а хтось хоче продати, ви можете купити. Я вам скажу, попит у українців між українцями буде дуже високий. Але відмініть норму 131, що орендарі головні, да, 131 статті Земельного кодексу, тоді воно буде у вільному доступі, і я купую, наприклад, в мене нема землі, я куплю собі ділянку там 2 чи 3 гектари, я буду відчувати, в мене є земля, я українець, я тут, до цієї землі, до цієї країни прирісся, до цієї землі. І мені цікаво, що мені сервісна компанія, там, товариство власників землі, як ми посіємо, як ми зберемо і чекаємо результат. Це дуже цікава, в принципі, історія, бо люди в телефонах в це грають, і ти можеш фактично зайнятися цим, оперувати цими процесами. Це сучасність, все, забудьте про лопати. Та, ну, коли людина каже, що я буду землю сама лопатою, вже більше 100 років трактори на землі працюють, а людям якби деяким не доходить.
Дуже дякую.
Тому, якщо так резюмуючи, да, в першу чергу, не скільки до влади, скільки до себе.
Дуже дякую.
Цінити землю, не бути дурними, не підписувати договори оренди на 7 чи 10 років, керувати, шукати нас в інтернеті, дивитися наші поради і те, що ми робимо, і те, що ми пропагуємо.
Дуже дякую вам, пане Романе. На жаль, час нашої програми добіг кінця. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. З нами був Роман Головін, голова Всеукраїнського об'єднання власників землі. Тож тримаємося, гарного нам всім дня і до наступних зустрічей і перемоги.